Так от, хочу нагадати, що латинське слово «юстиція» перекладається українською мовою як справедливість. І Міністерство юстиції Польщі так і називається Міністерство справедливості. Якби в Україні Мін'юст назвали Міністерством справедливості, українці б почали з переляку озиратися і питати, в чому здесь подвох, де нас хочуть обжохати. Але комедія Безугла ж потягнула ниточку, вона нібито хоче допомогти Зеленському, але насправді тягне завжди ту ниточку, яка робить із Зеленського злочинця. Тому що цим самим, а тут Зеленський вже сам заговорив про те, що ми будемо цю угоду ратифікувати. Бо все, що мазюкала, ми ж ініціативи Банкової в цьому треку ми не чули взагалі. Все, що Банкова мазюкала, потім доходило до нас із джерел довкола Білого дому або Мінфіну Сполучених Штатів, який є, ну, фактично контрагентом України в написанні цієї угоди. Так от, Зеленський виліз з черговим своїм відосиком і почав розповідати про те, що ця угода буде ратифікована. Ах, мать же ж.
Він вже знав. Він вже знав.
Ну, так, мам, так сказати, мама Ріма моя, а що ж ти тридцять угод безпекових підписував і жодна з них не ратифікувалася? Ти ж просрав десятки мільйонів доларів на ці угоди, а вони лише папірчики, які можуть бути. Ну от Зеленський підписував угоду із Джозефом Байденом меморандум про безпеку.
Де?
Було неповний рік тому. А тут уже Трамп розпоряджається нашим Кримом.
Де?
А що ж ти не нагадаєш цю угоду? А що ж ти... Там же щось написано про територіальну цілісність. А що ж ти не тикаєш Трампу угоду, яку ти з Байденом підписав про безпеку? Чому ти не тикаєш нею? Чому ти сидиш і, і е, ковтаєш слину, коли Трамп розказує, що Крим залишиться е, за Росією, окуповані землі за Росією, а ти сидиш і соплі жуєш?
Так Келлог так впевнено каже, що вони пішли на це.
Що українці згодні.
Так от,
двадцять дві умови, в тому числі де юре ми не визнаємо, а де-факто це не наші території.
так про це говорив Трамп. Ми ж всі так, ну, з похорон Папи Римського ми якось так озиралися, що в Римі оце все так відбулося, так от мило пощебетав Зеленський із Трампом, сиділи тет-а-тет, Макрона не пустили, тобто, ну це значить, що щось Зеленський здав, раз Макрона не пустили. Був би Макрон, не здав би в присутності Макрона. І нагадаю, що у Римі перед вильотом Дональд Трамп сказав, що Зеленський погодився на відчуження Криму. А це вже питання, це вже питання до правоохоронців українських.
От зараз треба дуже-дуже ловити уважно, дуже ловити кожне слово цієї угоди, коли вона буде представлена в парламенті. А у мене таке враження, що її, її депутатам дадуть за годину до голосування або за півгодини. Прогляньте й голосуйте. А хто не голосує, той зрадник.
Так,
Це ж так вони, зараз така тактика в них.
ну, тактика така, тільки е, якщо депутати сподіваються, що їх е, не осудять за результати голосування, бо, в принципі, за політичне рішення судити не можна, то їх осудять за державну зраду. Хай, хай не забувають про це, бо відчуження території є державною зрадою. Е, це не політичне рішення, це державна зрада. Без референдуму відчуження території взагалі неможливо. І, і ну, те, що вони е, зараз розігрують, а тепер Келлог дійсно згадав про ці двадцять два е, пункти, які були погоджені в Лондоні. І я пригадую, а що після, ну, що на тлі подій в Лондоні відбувалося? Зеленський десь чкурнув, він нібито збирався вилітати в Південну Африку. Делегацію в Лондоні очолював Єрмак. Ця делегація погодила ці двадцять два пункти, про які говорить Келлог. До нас ці пункти ніхто не доносить. Але якщо Трамп сказав, що Зеленський погодився на відчуження Криму, і якщо Келлог говорить про те, що Зеленський погодився на це, То зрозуміло, чому вони мовчать. А ну цікаво мені, де буде місце і роль парламенту у е, цьому процесі лондонському. Так от нагадаю, що тоді трапилося. Тоді Єрмак почав задувати всі медіа своїми фотографіями, що в Лондоні такі важливі домовленості, такий успіх, такі все. Але в Україні в той момент виповзла в ефір, то б ви думали, суперспеціаліст з національної безпеки, віце-прем'єрка з економіки Свириденко. Ну, дівчинка, яка в польотах Єрмака за кордон супроводжує його, там кавусю зварити, там сорочку попрасувати, таке щось. І раптом віце-прем'єрка Свириденко розповідає про, ну, видатну, так би мовити, роль у безпеці і тому подібне. А ви не, не офігели, ребята? Ну, ми вже звикли до того, що там у нас чи не міністр Марченко вискакує і розповідає про великі успіхи в боротьбі з корупцією. Тобто всі займаються не своїми справами. Ніхто не відповідає в медіа, ну, публічно не коментує ті події безпосередньо, в яких вони все попровалювали. А вони говорять про якісь події, які провалив хтось інший. Ну, це ж взагалі знущання зі здорового глузду. Вони думають, що це їм зійде з рук. Не зійде це з рук. Не зійде. Так не буває.
А де ж наш економічний паспорт кожного українця? От мені цікаво. Те, що було обіцяно.
Так, а де наша частка з надр кожного українця?
Чи вони десь е, на депозитах вже за кордоном?
Ну, в Омані, в Омані лежать. До речі, за, зараз от дуже багато людей починають задумуватися про те, а як поводився Зеленський в день нападу на Україну двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Чому він закликав сидіти по домах, а не мобілізуватися і боронити країну? Тобто, ну це, ця агресія, це була, мала бути остання моральна крапка у демонтажі української держави. Все, все пішло по плану, який Зеленський виконував, ну, покроково, посекундно. Але тут щось трапилося. Що-то пішло не так. Повискакували всілякі Порошенки, закликали боронити землю, взяли зброю в руки і пішло-поїхало.
Ну, я не бачив, щоб там члени родини Зеленського були помічені, наприклад, в евакуації жителів Ірпеня, як це був Порошенко, як Порошенко з дружиною просто, ну, на самому мості приймали втікачів із Ірпеня під обстрілом. Тобто все це починає вилазити, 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 і чим довше затягується ця підвішена ситуація для Росії, тим російська агентура стає все опуклішою і рельєфнішою. Нагадаю, що той самий герой Стерненко, якогось біса на дев'яте травня вдягав гімнастерку совєтську, пілотку совєтську, колорадку, ленточку, а воно, це колорадство з нього витрав, витравилося чи лишилося далі? Ніхто ж не знає про це колорадство. Скільки цих колорадів зачаяних сидять, щоб, чекаючи, щоб знову якийсь цей прорив російський трапився.
Це більше схоже на якихось хайпачів і піарників, які шукають можливості попіаритися і присвоїти собі якісь здобутки або на тих чи інших таких чутливих патріотичних темах. Ну, раніше, можливо, ця тема була чутлива для деяких регіонів України, а, там років п'ятнадцять-двадцять по тому.
Ну так.
Часи змінилися, вони перевдягнулися швиденько.
Ні, ну я купа всяких артистів, які там не злазили із...
Ну, це теж артисти, можна їх вважати артистами свого, свого роду.
Ні.
Так кваліфікуйтеся в артисти, щоб люди розуміли, що ви артист, а не політик чи громадський діяч.
А квартал... Така от в мене питання, а дев'яносто п'ятий квартал був помічений в колорадстві, в колорадських ленточках? Мені здається, що був.
Так слухайте, їхні виступи в гімнастерках, це ж ось зараз і гуляє в інтернеті стільки відео, де вони закликали, розповідали, як вони не люблять захід України, а як вони люблять схід України.
Так, ну от питання, а хто ж за це мав би відповісти? Чи це,
І били себе в груди на колінах на сцені.
чи це художество? Так от питання, а, а в нас же ж народилося нових хайпачів. Є така Раєвська Мосійчук, яка вже наговорила е, на Ютубі на один плюс один скільки всього, що там, по-моєму, на весь букет Кримінального кодексу набирається.
Але бачите, на кримінальний кодекс не набирається, набирається на Range Rover якийсь.
Ну та, на, на Range Rover набирається. Тому, причому, ну добре, ви запакувалися фінансово. А де ви збираєтеся жити після цього? От вони всі їх би влаштовували, якби Порошенко після обрання е- Зеленського президентом просто чкурнув з України його, і про нього забули. А його фінансові статки дозволяють жити за кордоном. У нього бізнеси в Молдові, там, в Угорщині, в Литві фабрики були. Я не знаю, як зараз, не цікавився цим. Але, ну, принаймні, е- якби він зникнув, було б всім добре, бо здати Україну без Порошенка було б простіше. А тут, як не Порошенко, то ще якісь персонажі, які впираються рогами. І, ну, мене дивує, скільки всяких процесів сумних відбувається, а свободівці мовчать. Свободівців зачепило тільки те, що напали на сина Юрія Сиротюка, студента Києво-Могилянської академії, поліція, і почала брутально там говорити російською. Це була група студентів. Студенти тикають поліцію за російську мову, вимагають спілкуватися з ними українською. Врешті-решт, поліція брутально затягує в райвідділ і не, не переходить на державну мову. Це, тобто це, це той, ну, меседж з Банкової, е, який е, породжений переслідуванням Порошенка. Бо це переслідування гасла «Армія, мова, віра». Автора гасла, так би мовити. Це значить, що мову вже можна переслідувати. У нас от закінчується термін у омбудсмена з питань української мови Тараса Кременя. І я думаю, що вони, ну, щось таке всучать замість Кременя, безпорадне, безвольне, безлике, як вони повсучували на інші посади омбудсменів. Але найсмішніше те, що Кремінь навіть, ну, при мінімальному функціоналі цього омбудсмена умудрився все-таки бути активним і нав'язувати певну лінію державницьку у захисті української мови. А тут вони почали атакувати зараз українську так досить серйозно, закончики там про П Т У протягують і тому подібне.
Бо підняли голову знову, какая, какие разницы.
Так от, в тому то під час, ну,
Підняли. Перемир'ям запахло, какие разницы, знаєте, як черв'яки повилізали, повилазили з, з
ну от по, по, пробач, а как, какая разничная.
хробачня.
А.
Так головне, що Ес Бе У щотижня затримує якогось колаборанта в рясах або агента російського в рясі. І що? Хто дахує політично У Пе Це Ем Пе? Вже ж минають терміни, навіть ті, які законом відведені на дев'ять місяців на закриття, взагалі зняття з реєстрації У Пе Це Ем Пе. Що, що, як там підготовка в цьому сенсі ведеться? Вони на саме Ес Бе У кинули цю функцію, а це ж політичне рішення має бути, не, не силове. Мені здається, що всю базу, яку підготувала Ес Бе У, тому самому Стефанчуку кілограмами, десятками кілограмів возили всяких політичних рішень, записок аналітичних. І що Стефанчук? А він далі дахував У Пе Це Ем Пе. Вони далі дахують, вони розраховують, що, що московські попики їм на виборах прислужаться, чи що? Для мене це, чесно кажучи, ну, от ви переслідуєте Порошенка, значить, ви підтримуєте У Пе Це Ем Пе. Ну, ви ж не переслідуєте проросійську агентуру, щось, щось, вон, щось, вона вже почала вилазити просто з усіх шпарин. Це значить, що, ну, вони почали почуватися безпечно. Не так, як на початках війни. Така, на жаль, картина. Тому ми тут, так, так би мовити, згадали перелік певний, іконостасик такий. Але так, ну, нас вперше в цей іконостасик потрапив Пишний.
Зірок.
І, на жаль, мені здається, що він завершить свою кар'єру дуже погано. Дуже погано. Тобто, ну, він з цією печаттю буде... Ну, фінансова сфера, вона наскільки делікатна, що вона взагалі не прощає політизацію. Це принципово, це, це було неписане правило не пхатися, не політизувати фінансову систему. І що ми маємо? Нате вам, получите. Тобто у державі не залишилося е, жодної взагалі інституції, де б не відклала какашку зелена потолоч. Ну, нема такої сфери жодної. Зараз вони ще доб'ють зовсім, ну, мі- міні-функціонального омбудсмена з питань української мови. І на тому буде, перепрошую, засране все. Все засране.